Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку незвичну тему – це використання тестів в підборі юридичного персоналу. І саме топ-менеджменту, Head of Legal, дуже відомої компанії, такої відомої, що не треба навіть її називати. І ось вона мені запропонувала такий стрес-тест, він називається in-tray test. Це коли вам пропонують ситуацію, ситуативні тести, вас тимчасово призначають на якусь посаду керівну. Ну, наприклад, в моєму випадку це було посада заступника директора по зв'язкам з громадськістю, який має вирішити певну ситуацію. Ситуація – це участь у виставці. Виставка, компанія англійська, виставка в Британії, дуже близько. Ось, і ем, я маю організувати цю виставку, я маю бюджет. Ну, це достатньо складний тест. Ну, зазвичай е, не е, пропонується підраховувати бюджети е, таких випадків е, стресових. Але тут був і бюджет, і угода, і постачання там всяких матеріалів, продукції, меблів і все таке інше. Тобто вам дають структуру підприємства, вам дають певні якісь договори, документи, які пов'язані з цим кейсом, і електронну пошту підприємства, де якісь вже листи є, якась переписка ваша з працівниками і з, саме з організаторами виставки, отелі та таке інше. В моєму випадку це було десь п'ятнадцять листів в інбоксі і там три листа, які вже там були sent мною, нібито мною, я нібито відправив. В чому питання цих тестів, розумієте? Питання цих тестів, що ви маєте е, визначити порядок дій, план дій, там сформувати таку так звану матрицю, терміново важливо, важливо нетерміново для себе, і пріоритизувати роботу чи делегувати ваші повноваження комусь іншому. Ну, в принципі, нічого такого страшного, але, ви розумієте, вони не адаптовані для нас. От в моєму випадку я не тільки не адаптовані, а ще зроблені таким чином, що, ну, розумієте, там неможливо навіть було відкрити декілька документів одразу. Тобто ви чи читали е, якийсь один лист, якийсь могли прочитати, чи могли прочитати тільки якийсь документ, чи могли подивитися на організаційну структуру підприємства. Е, Одночасно відкрити <laughs> декілька вікон, щоб подивитися, наприклад, там лист і вкладення в цей лист, ну, було просто неможливо. Я не знаю, може, це додатковий фактор стресу, е, навіщо, я не знаю тільки. А, Сам організація додатку листування, ну теж він настільки незвичний. Розумієте, ми звикли, що, наприклад, сортування там дата чи час надходження листа з лівого боку, там було з правого боку. Місиво з відправника та сабджекта, воно шрифти, ну, незрозумілі, вони однакові були. Ну, це може теж така ситуація, для, щоб собі зробити якийсь певний стрес. Ну, але це настільки дратувало, і що е, в мене було певне бажання перше, <laughs> першою дією цього тесту написати е, в H R-відділ про звільнення персоналу, ай ті-персоналу компанії. Тому що, ну, <laughs> ну, настільки незручні засоби роботи, що мама дорога. Окей. Е, ви знаєте, це, ну, можливо, менеджери зараз, в яких там вузах вони вчаться таким речам, і вони там їх щелкають як на раз, але для мене, ну, я перше вперся в організаційну структуру компанії. От, взагалі, ну, те, що я потім прочитав, що рекомендація така, що витрачайте п'ятнадцять хвилин, щоб прочитати всі листи, а потім формуйте вже ту матрицю, які пріоритетів, і після цього почнете щось писати. Оте рекомендація, як проходження цього тесту. Але, вибачте, я вперся в організаційну структуру, і, ну, от, а вона повністю, ну, вона не адаптована для нас. Може, це англійська компанія, але насправді я чесно вам скажу, я таке в англійській компанії не бачив. Ну, наприклад, директор, його, його помічники, помічник з питань персоналу і е, зв'язків з громадськістю, адміністратор. Потім йдуть спеціалісти. Ну, спеціалісти – це, певно, менеджери з продаж. Самостійна зайнятість, скорочення штатів, безробіття, сімейний, сімейний бюджет, малі підприємства. І в них ще є помічники. Адміністративний керівник. Хто із них H R? Помічник з персоналу чи адміністративний керівник? Адміністративного керівника чомусь підпорядкування в нього бухгалтер, персональний помічник, клерк, працівник секретаріату. Е, ну, чесно, я, спотра... <laughs> я витратив, ну, забагато часу, я десь десять хвилин дивився на цю організаційну структуру, щоб зрозуміти, що мене з нею <laughs> робити. Це перше. Друге, ну, о, чесно, мені не зрозуміло, кому було писати. От, наприклад, Та ситуація така була, що я прочитав листи, і там був лист від бухгалтера, яка написала, що я сплатила рахунок за е, первісний там взнос за е, організацію виставки, але я йду в відпустку. Ну, зрозуміло, що перший пріоритет ваш е, це був призначити відповідального керівника для того, щоб здійснював він функції бухгалтера. Тому що наступним листом я там побачив, що був лист від організатора виставки, що ми не сплатили рахунок, а бухгалтер написала, що вона його сплатила. Ось. Е, і <laughs> я теж витратив багато часу, щоб, ну, не знаю, зрозуміти, кому саме написати е, там, не знаю, наказ е, про те, щоб призначити тимчасово виконуючим обов'язки її там клерка. Ну теж, а кого? Ну навіть для англійської компанії там банк не, не буде допускати до рахунку е, особу, яка була невповноважена. Я навіть не знаю, ну було чи був цей клерк Джордж Ворал, розумієте, Дік, вибачте, Ворал, він був повноважений взагалі м, керувати рахунками. Ну і що, що я там напишу кудись, кудись напишу той лист. Ну, коротше, знаєте, от ці питання, <laughs> які нахлинули на мене при вирішенні ем, цієї задачки е, на витривалість та е, стрес, да, вони, <laughs> вони нахлинули, я чесно вам кажу, ем, дуже багато часу витратив на оці всі роздуми. Тобто <laughs> десь тільки через сорок хвилин після того, як я прочитав, ну, я прочитав ці, ці листи, безумовно, я е, прочитав про цю структуру компанії, її філіали. Ну, ви знаєте, настільки було незручно там все зроблено, що мені дійсно довелося, ну, я не буду вам це показувати, бо, може, компанія там, ну, трохи е, образитись на мене, але настільки було, ну, невдало там все зроблено, що я просто принтскрін не робив. Я от нароб... я багато часу ще витратив на те, щоб наробити той принтскрін для того, щоб е, нормально розкласти це все отак от собі і подивитися. Тому що там були такі речі, наприклад, як рахунок і е, контракт. Ну, те, що дійсно він не той, ну, що, що ми там звикли, ну, не буду вам <laughs> показувати, ну, зовсім інший вигляд, да, має ці контракти, ну, як форми просто, по, е, якась з галочками, да, ну, така от, у, у виді форми заповняшки контракт. Е, незвичні, настільки і рахунки теж незвичні. Тобто це багато часу просто на адаптацію до м, тих форм документів, які, м, ну, я не знаю, я не, я не бачив так, такі форми в, у, у англійців, наприклад. Ось. Ем, що, що було? Ну, тобто, те, що я зрозумів, яка там була ситуація. Ну, ви маєте, якщо дійсно вам запропонують цей тест, якийсь роботодавець, да, ви маєте передусім все перечитати, тому що там має бути куча підвохів. І оцей перший підвох, який я там знайшов, це те, що е, бухгалтер сплатила, пішла в відпустку, е, а організатор виставки е, два листа написав, що жодних грошей від вас не отримано, і ми з вами е, будемо казати, цей договір, цю угоду нашу про виставку скасуємо. Більш за те, там, те, що на мене там, не знаю, таку затик, вибачте, вело те, що е, два листа від організатора виставки з формами контракту, там на виставкову площу і там на стенди, і там написано було там повернути до десятого вересня. Ні, серпня, до десятого серпня повернути ці договори. Я ніде не знайшов. Знаєте, я ж, я ж, я ж юрист, я буду шукати, коли їх підписали і відправили. Ну, я не знайшов це. І те, і теж витратив час на, на ці варіанти, щоб перевірити, а дійсно там ми підписали ці договори, що, та, що ми там мали на увазі і як це все робиться. Але не знайшов, ну просто от валяється два файли і все. Що вони хотіли, як, я не знаю, як вирішують ці менеджери такі задачі, ну, для мене досі питання. І ще й контроль, контроль бюджету, тому що далі ж було ще інше. Тобто був лист про бронювання а, номерів готелю. Ну, написано, заброньовано чотири номери готелю. Скільки вони коштують, скільки взагалі той рахунок в готелі, його нема. Ну, там двісті фунтів е, нібито написано було, так, що номер один коштував. Ну окей, да, все. Треба було підтвердити бронювання і надіслати співробітникам, що е, там вам ці номери заброньовані. Ну, наступна ерунда мене чекала те, що я <laughs> четвертого, там чотири співробітники були, я, я не знайшов четвертого пошту. Я його тикався, тикався, я не знайшов. Ну, може, я такий сліпий дід, ну я не знаю. <laughs> Може, йому не треба було. Ну, така ситуація, ну, і сміх, і гріх, як казати. Да, ще там треба уважно читати, бо там а, співробітник, який мав приймати участь у цій виставці, він написав, що в нього там якісь додаткові витрати з тим, що він там скасовує якусь зустріч, йому то потрібно компенсувати там проїзд там сімдесят фунтів. Ну, розумієте, ви мало того, що от ви рахуєте е, бюджет, ці договори, е, е, готельні номери, ви маєте рахувати е, ці витрати додаткові, чи можете ви йому компенсувати, чи не можете компенсувати, чи вкладається, вкладається в свій бюджет, там виготовлення продукції, це теж ви маєте рахувати. Ну, на все це було відведено сімдесят дві хвилини, я, щоб вам зрозуміло.
Звісно, по ітогу <laughs> я можу розповідати багато чого, але по ітогу вийшло таке, що десь сорок хвилин я практично, ні, тридцять вісім хвилин я за час дивився, я передивлявся, перечитував всі документи. Да, вони були українською мовою, там був переклад українською мовою, але незвичні форми і незвична структура самого офісу. Я з тридцять вісім хвилин це передивлявся і тільки <laughs> після цього почав там щось відповідати і рахувати той бюджет. Ну і що я зробив? Це я е- відповів організатору виставки, що зараз ми все передивимося, вибачте, ми сплатимо. Е, призначив, е, якось щось там написав, кудись призначити на виконуючого обов'язку бухгалтера. Е, дав йому завдання тому помічнику, щоб той передивився е, деякі, е, там був зроблений цей платіж. Потім я відправив ці листи, що бронювання підтверджено співробітникам, що вони збиралися та їхали. І відповів людині, яка там просила компенсацію за якісь там розходи додаткові по прибуття на виставку, я написав їй, що вкладається в бюджет. І ще там була така лист, це доставка рекламної продукції. Я теж там підтвердив доставку і час, і, і місце доставки, але помилився з часом, тому що щось я там написано було двадцять, там, двадцять першого, я написав іншу дату. Отака ситуація. Все інше, там ще були якісь там листи, там пов'язані з якоюсь рекламною продукцією, які я вже не встиг. <laughs> Розумієте? Ось такий <laughs> досвід, досвід стрес-тесту для, для менеджерів, тому що це не для юристів, я не знаю, як це для юристів. От це мій був такий досвід стрес-тесту, про який я хотів вам розповісти, ну, достатньо велику компанію. Але, ну, дійсно, я, я не знаю, ну, таке відчуття не дуже, тому що воно не адаптовано не під наші реалії, воно не адаптовано не під, будемо казати, нашу законодавчу базу, наші там договори, форми договорів, рахунки і структуру компанії. Тому що я не знаю, чи взагалі як це можна так інтерпретувати. Ну і сам, сама от эта програма цих тестів, ну, тобто це було браузерне якесь, браузерний якийсь застосунок, який не дозволяв вам відкрити багато вікон, щоб подивитися, ну, деякі, декілька документів одночасно. Це перше. І по-друге, всі документи не влізали в нього. Тобто я не зміг там розширити так вікно, щоб, наприклад, подивитися а, одразу там весь рахунок, чи одразу там все, весь лист. Отака ситуація.
Так що, ну, подивимося, напишу там в коментарях, що там сталося з цим моїм тестом. В общем, коротше, от такий досвід. Так що читайте, може бути, знайдете десь платформу, щоб потренуватися, бо, чесно говоря, блін, такий ком, дуже страшний. Фу, дякую вам за увагу, що подивилися мене. Будь ласка, підписуйтесь. Я вас дуже прошу, робіть мене відомим, мені це потрібно, діду гроші потрібні. А, <laughs> вибачте за інфоциганство. А, дякую ще раз за перегляд. До побачення, зустрінемося.